З нового року в Україні запрацював новий варіант земельного кадастру. Тепер кожен українець в інтернеті може дізнатися, наприклад, кому належить земля в елітній київській Кончі-Заспі. Це в теорії. А що показала двомісячна практика?
Україна – одна з останніх європейських держав, що вела кадастрову систему впорядкування земель. З одного боку, це великий плюс, адже нам пощастило користуватися досвідом інших і перевіреними інноваційними технологіями. Мінус – надто скептичне ставлення самих українців до будь-яких реформ, та ще й за гроші Світового банку, і чималі – двісті мільйонів кредитних доларів. Але в Державному земельному агентстві готові вже в квітні звітувати перед Вашингтоном за кожний витрачений долар.
Единственная проблема – это э, то, что э, на сегодняшний день не все воспринимают э, эту систему как ну, такой яркий, продвинутый реформаторский шаг. Хотя на самом деле создание системы кадастра – это прямой путь к инвестициям. Зарегистрированные земельные участки, только они являются предметом инвестиций. Ни один инвестор не пойдет вкладывать деньги в незарегистрированные объекты, в том числе такие, как земельные участки. И э, очень э, сейчас важно, чтобы э, граждане понимали, что даже те ошибки, которые они видят на плане, никоим образом не нарушают их прав, поскольку это не участки неправильно э, лежат, а э, их отображение э, ошибочно.
Національна кадастрова система демонструє абсолютно відкритий доступ до інформації. І коли дані за папером не сходяться з картинкою в інтернеті, існує спеціальна система зворотнього зв'язку. На сьогодні отримано дванадцять тисяч таких звернень, три тисячі вже виправлено. Процес триває. Таємниця цих помилок проста. Майже двадцять років в Україні не існувало єдиної системи земельних координат.
Данные, которые собирались по тем требованиям э, и по тому законодательству, которое действовало в девяносто первом, девяносто втором, девяносто восьмом, двухтысячном и э, последующие годы. Поэтому сказать, что данные собраны с нарушением закона, нельзя, но они э, собраны с э, нарушением логики. То есть э, до начала двухтысячных годов практически не было привязки границ земельных участков к э, единой государственной геодезической сети. И это повлекло большое количество ошибок.
Плюс ще кілька нюансів, пов'язаних із різницею між реальним рельєфом і фотографіями земної поверхні з повітря. Як результат, метр за метром утворювалися похибки. Але вони не впливатимуть на право землекористувача. Задля спокою просто варто звернутися до кадастрового центру, де все перевірять, підрихтують, виправлять.
Пані Тетяна – власниця тринадцяти соток в Гостомелі. Їй пощастило, всі дані зійшлися. А от як для депутата селищної ради проблем додалося.
З нового року вступив в дію новий закон, зміни, вірніше, до містобудівного, закон про містобудування. Потрібно, окрім того, що рішення на виділення земельної ділянки під будівництво, потрібно ще й мати або деталізований план місцевості, або так зване зонування. І ось тут більшість, мабуть, селищних рад, як і наша селищна рада, вона, ну, як кажуть, отримала ще одне таке собі фінансове навантаження на місцевий бюджет, тому що треба знайти в місцевому бюджеті гроші на проплату виконання цих робіт із зонування.
Навіть для Гостомеля це неабиякі гроші, пара сотень тисяч гривень. Доведеться урізати з бюджету. Та далеко не кожна місцева рада може собі це дозволити. Тому говорити про те, що національна кадастрова система запрацює на повну потужність вже скоро, зарано.
Процесс исправления ошибок и наполнения кадастра, он, ну, длительный, и в некоторых странах он занимает буквально десятилетия. Вот я привожу пример Венгрии, там на десять миллионов гектаров земель кадастр формировался в течение семи лет. У нас шестьдесят миллионов гектаров, но я надеюсь, что не будет такой пропорции, что будет в шесть раз дольше формироваться наш земельный кадастр, но думаю, ошибки и всякие накладки будут исправляться в течение пяти-семи лет.
Однак система працює і вдосконалюється. Головна її перевага – публічність. Те, що позбавляє земельних аферистів надприбутків. Бо, маючи на руках кадастровий номер, тепер можна перевірити і своє, і сусідське, і навіть, що там є в того відомого дядька з телевізора.